Друзі, привіт! Я Ольга, і ви на моєму каналі. Я сьогодні хочу розказати вам за ганчірки. Чомусь ми всі думаємо, чи більшість думає, я так вважаю, вибачте, якщо я помиляюся, що ганчірки різних кольорів – це просто яке, який кому подобається. Комусь подобається червоний, я собі куплю на кухню червоний, а комусь подобається синій чи голубий, я собі куплю його в ванну, кімнату, так, мити санвузли. Чи там жовтенька, о, жовтенька, куплю собі ще там для чогось, для тої ж кухні. Але, друзі, вони всі мають своє якесь е, призначення. Припустимо, ось такого кольору ганчірочка. Цією ганчірочкою я, вона в мене тут лежить на кухні на батареї, тут в мене двері, і коли кішки мої приходять з вулиці, я нею, вона волога в мене завжди, я її стараюся, щоб вона була вологенька, ось, і витираю їм лапки. Ця ганчірка для сильно забруднених бактеріями поверхонь, ну, поверхні лап у моїх котів. Сині ганчірочки ви можете взяти на кухню, можете взяти зелену, навіть жовту ви можете взяти. Вони всі мають своє якесь призначення. Але я не буду вам розказувати, які там для офісу, які там для ще для чогось, для медичних закладів. Я говорю про нашу оселю, про нас, хазяїк, які прибирають вдома. Ви повинні знати, що червона ганчірка, якщо ви, хтось до вас прийде в гості і побачить вас на кухні червону ганчірку, це не дуже добре, якщо хто розуміється в цих ганчірках. Тому що є така історія, як одна бабця купила нічний горщик, дуже він їй сподобався, дуже білесенький, гарнесенький. Туди налила, назбирала сметани і пішла на базар продавати з ручечкою такий малірований. Знаєте, ночні горщики колись були. І ніхто в неї цієї сметани не купує. Чому? Ну це ж туди, вибачте, по нужді ходіть, так, а не сметану в ньому тримати. Хоч він і чистий, і він гарний, але ніхто не купує цю сметану. Так само кухня. На кухні червоних ганчірок бути не повинно. Вони мають бути в санвузлах. Синіми ми прибираємо, можемо на кухні мити. Жовтими, зеленими, будь ласка, можете мити в кімнатах. Але запам'ятайте, що червоні, рожеві ганчірки – це тільки для санвузлів. <laughs> Чомусь мені захотілося таку тему сьогодні, на таку тему поговорити. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь.